На заміну стареньким УАЗам лісівників приходять хантери. Це перший. Затримувати браконьєрів тепер буде легше патрульним Баранівського лісгоспу.
Він не настільки легковий автомобіль, а іменно для е, боліт, для е, м, умовах роботи в зимній період, е, в дощовий період. Тим паче, що умови роботи Баранівського лісгоспу одні не з кращих. Тому якраз цей автомобіль «Хантер», він м, допоможе в роботі. Я впевнений, що і будуть показники покращуватися.
Урочисте вручення призу відбулося під час обласної галузевої колегії. Баранівські лісівники зазначають, що новий автомобіль не лише зменшить витрати на технічне утримання, а й пришвидшить мобільність рейдової бригади, яка й без того має найкращі показники в області.
У цьому році тільки в січні місяці наша рейдова бригада затримала браконьєрів, які незаконно вполювали самця лося. На лося взагалі полювання закрите. Значить, сплачено було двадцять тисяч штрафу цими людьми. Потім в березні місяці також рейдова бригада виявила і затримали браконьєрів, які добули незаконно, вже сезон полювання закритий, особливо кабана дикого. Ну і взагалі було шістдесят дев'ять виїздів вже за ось за десять місяців рейдової бригади і складено шістдесят п'ять протоколів. Тому всі збитки відшкодовані на суму сорок п'ять тисяч, сорок п'ять і три десятих тисячі гривень.
Керівництво обласного управління лісового та мисливського господарства сподівається, що такий приз заохотить і інші колективи до більш активної боротьби із браконьєрами та порушниками.